У нас сьогодні з паном Володимиром буде не дуже проста розмова, я так відчуваю, в хорошому цьому сенсі, друзі, але не проста з огляду на те, що відбувається, можливо, я помиляюся, тому що моя реакція на пост Дональда Трампа про те, що він бачить за подіями сьогоднішніми, саме сьогоднішнього дня в Пекіні, коли там проходить справді грандіозний парад, ми про нього частково згадували з паном Володимиром на підсумковій програмі «Вежа» буквально минулої п'ятниці, виказували думку однакову про те, що там дуже схоже все на фейковість, але не зовсім фейкові літаки літали в небі і так далі. Тобто, справді, грандіозність масштабу заперечити складно. Тим, хто не знає, єдине скажу, що Трамп побажав, дуже коротко, не буду цитувати повністю, усім присутнім гарно провести там свято. Ну, в першу чергу це стосувалося Сі і китайського народу. І також він в кінці сказав, що я бачу, що Трамп, е, перепрошую, Путін, Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін готують проти нього змову, проти Сполучених Штатів Америки. От, пане Володимире, от які ваші враження, оцінки, бачення того, що там було і чого нам очікувати далі взагалом у світі поки що?
Ну, спочатку, коли ми в п'ятницю розмовляли про цей парад, про очікування, ну, не стільки тоді йшлося про фейковість, скільки про те, що, ну, трохи завищені очікування можуть бути, що все, все чекають чогось надзвичайного.
Так, так.
Я от пам'ятаю, деякі колеги е, е, очікували, що там буде, знаєте, там рой дронів, е, щось таке, да, демонстрація. Ну, як от хто бачив такі шоу, перформанси з дронами, да, там різні картинки візуальні, да, то чогось такого чекали теж і на параді. А Китай зробив ставку на інше. От демонстрація таких от зразків, знаєте, в радянському стилі ще, коли от на парадах на по Червоній площі возили це балістичні ракети, от така та ставка на велич, от на демонстрацію потужності. Сі Цзіньпін зробив ставку саме на це. Ну і плюс демонстрація вже наочна демонстрація того, що у Китаю є своя, своя тріада стратегічна. Це, оце точно сигнал американцям. Ну, це насправді і демонстрація Путіну, що не думайте, що тільки у вас з американцями є така монополія по стратегічних озброєннях, що ми теж. Ми теж це маємо і ми швидко розвиваємося в цьому напрямі. Але, безумовно, це сигнал, в першу чергу, американцям. Я взагалі сприймаю те, що сталося в Китаї, це і Шанхай, Шанхайський форум, переговори, які були потім в, в Пекіні, ну і сам парад. Це демонстрація Китаю вже не тільки як економічної наддержави. До цього все давно звикли, все це нормально сприймають вже, це факт.
Але демонстрація Китаю як другого центру сили в світі, як політичної наддержави, на яку орієнтуються десятки країн світу, і Китай є лідером незахідного світу. Да, є риторика про багатополярний світ, але саме Китай лідер незахідної частини світу. Ну і те, та теза, яка пролунала у Сі Цзіньпіна про глобальне управління, ну це фактично натяк на те, що Китай е, хоче міняти світовий порядок і хоче бути одним з центрів в цьому новому світопорядку. Інша річ, ніхто не розуміє, а що це буде, який це, через які інституції буде працювати цей світовий порядок новий. Це інша тема, але демонстрація амбіцій і Китаю як наддержави, і Сі Цзіньпіна як лідера Китаю. Ну і парад, вішенка на торті. От парад має був продемонструвати Китай як військову наддержаву, що Китай не збирається поступатися Сполученим Штатам, навпаки, він готовий кинути виклик. У Китаю вже є м'язи військові, які він з задоволенням продемонстрував. Ну і плюс, от знов-таки на параді присутність Кім Чен Ина і оця, оце тріо, фото, знов-таки. Я, знаєте, от у мене, чесно кажучи, таке є бажання, <laughs> щоб на столі у Трампа були фото, де оце рукопокладання Сі Цзіньпін, Путін і Моді з одного боку, а потім оце фото теж класно на параді, де Сі Цзіньпін, причому на оцей френч, як у Мао, схожий на Мао, а, да.
Угу, угу. Так, так, так.
А поруч з ним Путін і Кім Чен Ин. От це фото має бути на столі у Трампа як постійне нагадування. І те, що він це сприйняв як змову проти США, ну добре, що є відчуття, що це проти США.
Ой, пане, пане Володимире, перепрошую, а чи треба було про це зараз говорити вголос?
Як колись... Дивіться, добре, що сказав, тому що це прояв настроїв Трампа, як він це сприймає. А для нас це головний індикатор. Його пости в Social Truth, його соціальні мережі і от його такі публічні заяви. Там у нього ще була цікава заява, що він цей парад не сприйняв як виклик для США. Інша річ, ну, слухайте, якщо ти так сказав, значить його сприймають як виклик. Ти, ти змушений на це реагувати.
Звичайно.
Ну, це реакція така, ну, мовляв, ми вас не боїмося. Ви там демонструєте свої ракети, свою лазерну зброю, але ми не боїмося, Штати і так потужні. Але е, насправді, я думаю, що тут не тільки справа в Трампі, багато хто з американських політиків, експертів е, сприймають е, от те, що відбулося в Пекіні, саме як виклик. Те, що е, треба реагувати на це.
Я вважаю, що тут справа не тільки в словах Трампа, а в тому, що, я думаю, Штати будуть реагувати. Моє відчуття, ну, власне, ці процеси вже почалися, а зараз вони просто прискоряться. Це гонка озброєнь.
Мгм.
Це початок і активізація гонки озброєнь.
Мгм.
В принципі, про це вже давно казали, і Штатам це треба робити. Треба надолужувати певну, скажімо так, те, що вони трошки прогавили час, наприклад, з гіперзвуковими ракетами і з деякими іншими видами озброєнь. В США велика дискусія йде з приводу того, що Китай вже випереджає США по військово-морським озброєнням. Це окрема тема.
По хімічній галузі також.
Тому що для, да, для американців, ну, це завжди, що вони, як колись е, правь Британія, Британія владичиця морей, е, да, на, на морях, а тут потім США в цій ролі почали виступати.
Мгм.
Американські авіаносці – це просто, ну, як символ домінування США там в Тихому океані і не тільки, а взагалі в океанах світу. А тут е, Китай, Китай, який почав випереджати США навіть на морі. І це теж б'є по, скажімо так, самолюбію Сполучених Штатів вже як великої держави. Тому американці, я думаю, на це будуть реагувати. Я думаю, що це тільки прискорить роботу, зокрема, от і по морських дронах. Я думаю, що насправді саме ми продемонстрували, наскільки це може бути потужна зброя, морські дрони.
Мгм. Безумовно.
І що е, інша річ, от е, те, що Китай демонструє там великі морські дрони, от у мене тут питання, я не військовий експерт, наскільки це ефективно? Ну, можливо, це зброя проти, я не знаю, проти авіаносців, знов-таки сигнал американцям.
Мгм.
Але, тим не менш, тут є питання. Я вважаю, що от якраз наша е, е, стратегія, коли невеличкі дрони, але які е, працюють достатньо ефективно, можливо, це більш результативний напрям розвитку морських озброєнь. Ну, то таке вже, то хай вже військові експерти розбираються. Але в будь-якому випадку те, що Трамп це сприймає як е, такий певний, е, ну, от він це назвав змовою, да, ну, по суті, йдеться про певний військово-політичний союз е, Китаю, Росії і, і Північної Кореї, е, ну, це серйозно.
Ну так. Так.
І е, це ознака того, що, ну, ти хотів там з Путіним домовитись про щось, у тебе були якісь ілюзії, ну, зараз я думаю, що ілюзій стало менше.
Мгм. Мгм.
Я не думаю, що вони зникли зовсім.
Мгм.
Путін, до речі, в Китаї закинув декілька ідей, які явно спрямовані на Трампа, щоб знов-таки там домовлятися з Трампом. Ну, йдеться в першу чергу про Запорізьку АЕС.
Так.
Тобто спільно з американцями там працювати. Я думаю, що це черговий підступний маневр Путіна, щоб нова, новий гачок для Трампа і нова замануха для Трампа. Ну, він хоче Запорізької АЕС, ну от йому пропонують, давай, але під нашим контролем, там, разом з Росатомом. Тому у Путіна тут подвійна гра. Він із Сі Цзіньпіном, по суті, проти США, і в той же час хоче сепаратно по деяких питаннях по Україні домовлятися з Трампом. Але те, що Трамп сприймає, що це проти нього, це дуже добре. Тому що це вже не про бізнес, це про вже серйозні військові, політичні питання і, по суті, про ворогів Америки. Трамп змушений реагувати на те, що саме так сприймають це в Америці. Китай, насправді, став викликом для США вже давно. І якраз в темі сприйняття Китаю в американських елітах є консенсус. От по різних питаннях і внутрішньої, і зовнішньої політики є зараз дуже гостра ворожнеча між республіканцями і демократами в багатьох питаннях. Але в цьому питанні тут єдність. Китай – головний виклик, головний ворог, і те, що сталося в Пекіні, лише підтверджує цю думку. І я думаю, що воно теж формує відповідне сприйняття Трампа. Так що я вважаю, те, що він про це сказав публічно, це добре. А далі вже і нам цим треба користатися, щоб підштовхувати його до відповідних дій проти Путіна. Треба діяти разом з європейськими партнерами. Я сподіваюся, що от на зустріч, яка відбудеться в Парижі четвертого вересня, буде не просто там визначення питання, ну, нашої спільної позиції по гарантіях безпеки для України, але і, я б скажу так, визначення спільної позиції подальшої переговорної логіки. І як Трампа підштовхувати до відповідних більш правильних, більш послідовних, більш жорстких дій по відношенню до Путіна. Але все рівно, ну, Трамп є Трамп, і тому зараз от він має емоційний ефект від того, що відбулося в Пекіні на цьому параді, і не тільки. Але все рівно думка Трампа, на жаль, може мінятися. Знов щось там закинуть йому от по Запорізькій АЕС, або там ще якісь заманухи через Уіткофа і Кирила Дмитрієва. Ну і знов Трамп забуде про велику політику і буде думати про бізнес. От тут є ризик.